Всім привіт, я Настя, і це обзор на секретик в Avatar World. Це локація ювелірний магазин. Два секретки ми вже рішили там в минулому відео. Беремо цю бумажку. Вона от що тут є. Цих два кристалики, ще один кристал, кружочок якийсь і червоний кристалик. Я вже це все зібрала. Ну, у мене тут того. Ця бумажка була в цього продавця. Ну, зараз покажу, де всі ці предмети були. Спочатку йдемо на пляж. І от тут в кінці там були один із предметів. От тут ово, на цьому місці. Там, де сумка лежить. Плюс-мінус там був червоний кристалик. Ой, я не туди пішла. Повідомлення пішло. Далі тут там, де є ведмідь і люд, от тут ово, коротше. От коло ведмедика там був кристал. Яка мила лисичка. Йдемо от сюди. Цей трьохповерховий замок. Чи як його назвати? Ну, там, де на криші зірочка. Йдемо на третій поверх. Іменно на третій. От я вже на третьому, і от тут, от тут, от тут, отута. Шукаємо кристалики. Я трішки вже помучилась, їх дістала. От стільки от предметів знайшла. Ну, якщо це от тут лежало. Bubble tea! Круто. І вроді все. Тепер йдемо обратно. Вот тут воно було. І будемо потихеньку давати ось всі предмети. У нас 5 предметів, значить 5 прикрас. Перша прикраса то такий голубий бриліант. То даємо йому. А чому він не бере?
Добре. Червоний брилиант. О, а червоний брилантик він взяв. То мені. Таке красиве кольцо в нас вийшло. Далі у нас буде такий кружочок. І дали отакий красивий браслетик такого жовтого кольору. Він теж дуже красивий. Далі у нас іде такий кристалик. Теж взяв. Отакі красиві кульчики. Вони теж дуже красиві. А кристалик оце ще світиться. Я забула сказати. Далі у нас іде. А оце у нас, оце от, ну, він щось у нас не бере. При вас відео подивлюсь. Подивимося з вами відео.
И смотрите, какое красивое кольцо с алмазом. Вау, оно очень круто смотрится. Какие с ним движения? Такие же, как и с обычными колечками. Да, ребята, обычные. Дальше дадим ему вот такой фиолетовый алмазик. Ребята, с ним не работает. Наверное, другой нужно. Ладно, сейчас другой попробуем. Так, вторую дала штуку. И сережки, смотрите, какие длинные. Красота. Следующий, ребята, это жемчуг. Так, что он нам даст жемчужное? Жемчужный браслетик красивый, объемный такой. И последний это вот такой кристаллик. Но с ним он мне почему-то ничего не дал. Ребята, значит, это не те кристаллики, а какие тогда? Пишите в комментариях, кто это уже сделал. Я пойду сейчас соберу еще один кристаллик, который у нас есть под водой. Ребята, пишите, если вы уже нашли, пожалуйста, напишите, откуда вы взяли эти алмазики. Так, у нас получается еще вот здесь есть, нужно открыть этот сундучок, и тогда мы достанем с вами еще один
Які милі тваринки.
фиолетовый алмазик. Давайте открывать. Вот шикарный ключик красивый. И открываем. Мне, кстати, нравится новый ключ, который у нас появился с этим обновлением. Очень классно. У нас ключи такие красивые стали. Да, ребята, вот еще один алмаз фиолетовый. Давайте попробуем с ним, будет это работать или нет. Вот, пожалуйста, хоть бы сработало. Они, по идее, одинаковые. Да, ребята, вот с ним
То абсолютно одинакові алмази.
работает. Вот и знай, какой нужен. Вау, какая красота. Хорошо, где у нас еще есть вот такие алмазы? Ребята, я вспомнила, где у нас есть еще один алмаз.
Не будемо додивлятись до кінця. Зразу будемо дивитись. Ну, спочатку подивимося, що це за такі.
Прикраси. Отакі красиві, довгі кульчики. Вони так ідуть під колір волосся. Отакий браслетик. Я його надягнути не годна. Такий красивий браслетик. На руці воно виглядає як дві резинки. Знаєте, така пружинка-резинка. А ще як сказати? Ось таке красиве кольцо у нас. Так, беремо коробку і йдемо ми в ці інші локації. Так. Перша локація у нас отут. Так, я його вже відкрила. Вічки милі тваринки. Особливо цей ведмедик. Слухайте. Ой, яке молода. О! <laughs> О, цыплятко. Мама. От я. Так. Угу. Ага. Переоновляти локацію потрібно. Йдемо переоновляти локацію поки що. Сама не хочу, але потрібно. А спочатку підемо в іншу локацію. Локацію, от, якось багато слова локація. Вам так не кажеться? От сюди. Ой, тут чисто в мене. <laughs> Так, йдемо сюди. І тут у нас теж нічого немає. Поняв. Що тут в коробці де? А там закрито. Так, тут у нас пароль 31 2. 31 2. 31 2. Вот. Вот кристал. І оце от розбирати не потрібно було. Так, якщо ви не знаєте, де кристал, то він кристали, то один під водою, другий у цьому сейфі. О, гроші. Ой. Так. Беремо. Ой. Ой, вставай. От, перший кристал у нас є. І йдемо по другий. Другий кристалик. Ой! <laughs> От під водою. Так, це нам не потрібно трішки. Вот тут ключик. Такий красивий ключик форми серця. Він дуже красивий.
І от у нас такі діаманти. І аксолотль. Ну, аксолотль дуже милий. Погодьтесь. Аксолотль дуже милий. Так. Йдемо в ту локацію. От сюди. Так, йдемо в локацію. І даємо йому ці кристалики. Будемо дивитися, чи то ті, чи то не ті. Ну, фіолетовий то точно той. Фіолетовий ми бачили. Отаке дуже красиве ожерелля. Отак воно виглядає на людині. Чому воно так совпадає з волоссям і з курткою? Ой. Ну, платтям цим. Воно, по ідеї, відлічить оцих два кристалики. Де правильно, де ні. Оце правильно, оце ні. А ще не можна? Ні, тільки по одному. І от, правильний, а то ні. Із голубого кристалику отакі красиві отака красива заколочка голубого кольору, блакитного. Оце все нам дав оцей. Хто ти? Ви хто? Чоловік. Оцей продавець. У нас з кристалками трішки непонятно вийшло. Зараз я вам покажу все, що було там. А, емоції такі самі з кольцем. Якщо так, емоції точно такі самі, які і були. Які були емоції, такі і є. Шкода. <laughs> От воно зняло так ефектно. Так. Напишіть в коментарях, як у вас справа. У мене все добре. У мене все добре сьогодні. Ну, зараз. Трішки не вийшло нормально секретик рішити, ну то нічого страшного. От такий весь комплект отаких прикрас красивих. Прикраси дуже красиві. А ці кульчики, браслетики, заколочка, кольцо і отакий браслет. Ой, забула. Зараз. А, ожерелля.
Якщо додати ще діадему якусь, буде ідеально. Так, то це от все я складаю собі. Це все я собі заберу. Ну, ці от предмети. І всім пока-пока. Просто всім пока-пока.